Чому сучасні батьки обирають кокон виготовлений з екологічно чистих матеріалів, котрі пройшли ретельну перевірку? Матрасик сто відсотків піна, повторює фізіологічну будову хребта, допомагаючи прийняти правильне положення. Вологостійкий чохол, регульований валик, бавовняне простирадло та фіксуючий ремень. Завдяки регульованому валику ніжки малюка знаходяться в припіднятій, ледь зогнутій позиції, що допомагає легше виводити гази та полегшує спазмованість. Положення, в якому знаходиться дитина, сприяє зменшенню проблем рефлюксу, покращує якість та тривалість сну, зменшує ризик синдрому плоскої голови. Пояс надійно страхує вашого малюка від перших переворотів. Кокон SONTO підходить для малюків від народження і доки дитина не почне перевертатися. Дитина може знаходитись довгий час у коконі, але за якісний сон відповідає ліжечко. До речі, не забувайте про час на животику.